Так, всім привіт. Сьогодні будуть замовлення з Discogs, які були зроблені, замовлені в продавців з Канади. Це перші посилки з Discogs, замовлення, які доїхали, які їхали з Канади. До цього до мене їздили з Німеччини та Британії. Е, на рахунок попереднього відео щодо доставки D H L, можна сказати, пошкодженої посилки, це була Дюна. Там є попереднє відео, можете побачити Дюна в трьохдисковому виданні. Е, написав я, е, відправив, точніше, ну, написав підтримку Mondo. Вони мені зразу від, від, відповідно відповіли автоматичним листом. Сказали, ну, написано було надіслати е, фото, відео. Відповідно, це все їм скинув. І вчора мені вже в кінці робочого дня прийшло повідомлення про те, що вони самі зробили повністю нове замовлення, яке коштує нуль. нуль. <laughs> Коротше, вони мені відправляють повністю нове, нове замовлення, новий екземпляр такого ж трьохдискового видання. Так що чекаємо. Попереднє, мабуть, мабуть, продам, тому що воно хоч і пошкоджене, хоч і з плямами диски, але вони грають ідеально, до речі. Ну що ж, поїхали. Так, тут, до речі, має бути дещо цікаве, тому що це не звичайна музика, це знову ж таки саундтреки. І саундтреки, один дуже класний саундтрек, та й фільм, ну, кіно, другий теж. Як кіно, так і як фільм, так і музика до нього. О. І це Adastra до зірок. Це повністю двохдискове видання. Я його взагалі не думав, не очікував, що я його придбаю. От. Але знайшов в Канаді. Бо, як виявилось, посилки з Канади і в Канаду, з України і в Україну їдуть дуже добре. Замовлення було зроблене двадцять п'ятого, е, двадцятого грудня, сьогодні у нас п'ятнадцяте, сьогодні забрали посилку.
Супер. Тут теж дуже класний саундтрек. Я ще е, хочу зловити і знайти е, First Man, е, перша людина, тобто, про Ніла Армстронга, але поки що не знайшов. Ну, або є такі екземпляри, які коштують, <clears throat> ну, реально космос просто. Подивимося, що у нас тут. О, супер. Супер, супер, супер. Це, до речі, якщо мені пам'ять мене не підводить, це, по-моєму, Бред Піт в головних ролях. Ну і що ж, дивимося на диск, тому що він був як very good. Але я бачу, що диск... Да, да, диск в хорошому стані. Супер. Те, що потрібно. І тут другий диск. О, тут дивіться, як чудово. І другий диск. До речі, що помітив, що в двохдискових виданнях зазвичай диск два майже взагалі таке враження, що його ніхто навіть не слухав. От, супер. Реально те, що треба. Респект продавцю. Поповнюється як колекція дисків, так і колекція адекватних продавців. От сам буклетик. Тут все супер, стан чудовий. От тут всі вибрані кадри з фільму. Тут, до речі, тут його писав частково, в основному писав його Макс Ріхтер. От, і допомагав ще, де я дещо дописував на другому диску з другої по дев'яту, другу, дев'яту і десяту композицію Лорн Балф і Нілс Фрагм. Чудово, я, блін, не думав, що його реально, не думав, що куплю. Знайду десь. До речі, це грамофон німецький. Якось так. Супер. Бомба ракета. Що ж, поїхали далі. А далі щось дуже не нове, але дуже класне і чудове. Дуже реально якісно, дуже запаковано. Краще, як той попередній. Реально.
Зроблено так, щоб все було жорстко. Не так, як мені приїхав. Приїхала Дюна. Да, зроблено все запаковано дуже якісно. Щоб вскрити, то треба подумати, як його вскрити. О, бачите, як такі жорсткі ці, бомбезно. Це я розумію. Людина віднеслася. А це в нас ніщо інше, як ви вже бачите. Один дома. Да, дійсно, стан в нього просто ідеальний. Дивіться. Це просто, ну, видно, що це. Я ще навіть таких не бачив вставок, просто гладких. Це видно, що це, це ще копія з тих часів. Хоча, по-моєму, писало на Discogs, що це репрес. Треба буде подивитися. Чудово, просто чудово. Це як вкладена м'якушка, щоб не коцало. Дивіться, як потужно. Це я розумію підхід. Людина дійсно диск зберігався, а не поверхня майже ідеальна. Там є якісь пару помарок, але просто чудово. Прекрасно. І глянемо. Буклет він там невеликий, бо, я так розумію, в ті часи ще не сильно було популярним. А тут просто саундтрек, ну точніше трек-лист. Бо ці всі перевидання, ну це не те. Я слухав одне перевидання відремаст... ну, рем... перезведений. Ну там трошки не то. Воно там, да, більш скомпресоване звучання, але підкреслене. Але в оригіналі це набагато краще звучить, так як воно звучить в фільмі. Просто в фільмі воно заглушено через рівень гучності для, ну, для діалогів. Суперово. Тож, маємо поповнення колекції на два отаких чудових компакт-диски. Що ж, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Всім пока.